Моя людина. Я її не боюсь. Вона дуже сильна, тому що дуже багато їсть. Вона всеядна. Мяу. Що ти лопаєш? Мяу. Дай мені. розуміє, чому вона стала господарем? Може, з'їла щось незвичайне? Вона утримує в чистоті мої кімнати? Відкрий мені двері. Відкрий мені двері. Мяу. Вона бере в лапу гострий кіготь і дряпає ним по білих аркушах. Ні в що більше грати не вміє, спить уночі, а не вдень, в темряві нічого не бачить, не знає ніяких задоволень. Не прагне крові, не мріє промисливство і бійко, не співає розміє же уши. Часто вночі, коли я чую таємничі голоси і все оживає навкруги, Вона сидить за столом, схиливши голову, і дряпає своїм кіхтом по білих аркушах. Не уявляй, ніби я думаю про тебе. Я лише слухаю тихий шурхіт твого кіхтя. Інколи шурхіт затихає, жалю гідно, не в силах придумати жодної іншої гри. Мені стає жаль її, і я так уже буде. підійду до неї. Тихенько нямкну в болісно солодкій знемозі. Тут моя людина. Піднімає мене і занурює своє обличчя в мою шерсть. В такі хвилини у неї буває помітний проблиск вищого життя. Але не уявляй, ніби я думаю про тебе. Ти мене зігріла. Я знову піду слухати голоси ночі. ей, там! Під машиною! Спусти мене з повіття! Спусти тобі, кажуть! ти, хішка! Ти на кого свої беньки вилупила, га? Чуйше квітний смердить кішка погана, ти хоч раз у житті купалась. Ей ти, ти! І Я зажину тебе на ліхтар! Але спершу відкушу що твій хвіст засунув твою мерзенну пащу. Ей, стій, стій! Стій ти кудись! Пусти мене споїться! Ей, стій! Потроп мені тільки ще раз. Ходімо чи як? Ой! Нічого ти б'єшся? І я тебе люблю, навіть коли ти б'єшся. Я тобі більше скажу: ти, ти врятував мені життя. в мені би точно була кришка, інший би вдав, ще не помітив, або прогнав би або ще гірше чому воску. А ти. Ти не такий. Я вже в паніку вдарився, думав все, відстрибався, а тут ти. Мене до тебе одразу потягнуло, а тебе. А знаєш, що я ще скажу? Ти ти бог, так. Хоча що я можу про це знати? Я ж лише собака.